Друзі, привіт! Показуємо вам сьогодні фірму SaSa Trading. Наша фірма знаходиться в Німеччині, в місто Манхайм. Ми знаходимося в центрі, недалеко від залізничного вокзалу, тому нас дуже легко знайти. Тут у нас триповерховий склад, повністю заставлений товарами для вас.
Спочатку, коли ми заходимо на склад, ми попадаємо у величезний шоурум, де представлена більшість наших товарів, які наразі знаходяться на складі. Наразі в нас представлена величезна кількість товарів категорії А, тобто повністю нові товари в оригінальній заводській упаковці.
І якраз сьогодні до нас прийшов повний тір мікс-палет з товарами відомих брендів, таких як Bosch, Tineco, Siemens, Bauknecht. Якщо ж вас цікавлять товари А Б С, повернення, в нас також є мікс-палети.
Друзі, а тепер ми піднімемося на другий поверх, і я покажу вам, що в нас знаходиться там. І так, на цьому поверсі в нас знаходиться здебільшого велика побутова техніка, така як холодильники, side-by-side холодильники, потім пральні машини, сушарки, мікрохвильовки вбудовані, пічки вбудовані. Всі ці товари є новими або поверненнями. Якщо вас зацікавило, просто запитуйте в нас.
Без упакування це здебільшого повернення.
В упакуванні це повністю нова велика побутова техніка, повністю нові пральні машини, холодильники вісімдесят сантиметрів, холодильники side-by-side та комбі. Ви можете завжди приїхати до нас і переконатися, який в нас величезний вибір товарів категорії А. Саме витяжки дев'яносто сантиметрів, пилососи, мікрохвильовки, фритюрниці. Також велика кількість осушувачів повітря, кавові машини, фритюрниці чотири, п'ять, шість, сім та одинадцять.
А зараз ми піднімемось на третій поверх нашого складу.
На третьому поверсі в нас стоїть більше ста п'ятдесяти мікс-палет категорії А, Б.
В мікс-палетах знаходяться пилососи, мікрохвильовки, комбайни таких відомих фірм, як Bosch, Siemens, A E G та інші.
Також для клієнтів, які цікавляться електроінструментами, в нас є широкий вибір інструментів Einhell, це є бензиновий, акумуляторний електроінструмент, дрібний і великий, без списків, але продається на кілограм.
Ми запрошуємо вас
Завітати до нашої компанії, подивитися всі товари особисто. Якщо у вас виникли додаткові питання про ціну, про доставку, ви можете завжди зв'язатися з нами по цьому номеру телефона, а також приїхати до нас особисто.